Всім привіт! Вітаю вас на каналі Golden Fish. Сьогодні в кадрі вечірня рибалка на озері. Це той самий випадок, коли я завчасно розумію, що чогось грандіозного по розміру і по кількості риби не варто нам очікувати. Років 5 тому тут були дуже круті рибалки. Клювали судаки, соми по 3, по 5 кілограм. Відбувалося щось просто неймовірне. Але завдяки нашим людям дуже швидко ця інформація розійшлася. І, як мені говорили місцеві 2 роки тому, до речі, 2 роки тому саме був крайній виїзд мій сюди, що тут вночі люди б'ються за то, хто буде ставити сітку, чия сьогодні черга. Ось такі реалії, ось така інформація від місцевих людей. Саме 2 роки тому я тут приїхав і спіймав велетня судака. Судак вагою 3,5 кг мені злетів. Це була просто якась сенсація і чудо, як така велика риба тут могла вижити. Звичайно, ми її відпустили, це була ікряна мамка, і я сподіваюся, що вона віднерестилася. 2 роки минуло. Через 2 роки я повертаюся сюди, щоб перевірити, що ж буде тут відбуватися. Спіймати тут рибу, я думаю, можна провести порівняння рівноцінне, як знайти голку в сіні. Це ось такі сьогодні реалії нашої рибалки. Подивимося, що з цього я зможу вижити. Декілька годинок я вже постояв на самій глибокій ділянці, на греблі водойми, і нічого немає. Тобто риба з глибини вже розійшлася. І зараз я перемістився вже на мілку ділянку, на берег. У мене є вихід з глибини в берег, закоряжений берег, і в якому проростає травичка. Саме в цій травичці може ховатися сьогоднішня наша рибка. Що ж ми будемо ловити? Звичайно, хотілося б спіймати судака, так як ми знаємо, що вони тут є в залікових розмірах. Але окрім нього є ще щучка дрібненька та окуньочок. Це те, що вдавалось мені колись раніше ловити. Тож ми сьогодні надіємося на будь-яку рибу. Свідома людина сюди б на рибалку не приїхала, знаючи, що на неї нічого не чекає. Але саме такий формат я люблю, коли кожна рибка на вагу золота і потрібно підібрати до неї ключик, щоб її спіймати. Плюс тут дуже гарна природа. Тож я бажаю вам приємного перегляду, підписка, лайк на канал, а ми будемо продовжувати нашу рибалку. Перші 2-3 годинки взагалі тиша, контактів немає. Подивимось, що ж інші 3 годинки нам сьогодні скажуть. Риба, риба, риба. Хо-хо-хо. Окунідзе. Окуньочок на фюжена. А? Трофейще. 2,5 фіолетовий.
Нічого собі засів. Нічого собі заїв і нічого собі засів. І фюжиночок. Ух ти, яка покльовочка! Це хто? Щукенція? А ось так, не хочете? Дуже сильне клювання. Знову той ж фюжн і щучка. Мікрощучка вижила в цих місцях ще. Ай-яй-яй-яй. Бідолаха, якась вона така вся побита у нас. Ну що, мікрощук замовляли? Нормально, для кількості піде. В таких місцях тут кожна риба на вагу золота. Знову так гарно засіла. У мене стоять гарні джиголівочки. На гачечках декойчик я поробив джиголівочки, і ви бачите, <laughs> що я просто не можу звільнити. Гарна серія, не пам'ятаю, як називається. Така голуба пачечка, дуже круті гачечки. І щука! Подерта вся, дивіться, вона була в сітці тут 100%. Подивіться на цю щуку, на ці полоси із сітки. Ну, <laughs> це ж все видно. Бідолашка. Опа! Давай, іди. Ось так. А, дивіться. Момент. Один момент. Це я просто присів в рандомному місці. У воді сітка ось тут уже. Шмаття сітки лежить в цьому місці. І я думаю, що на інших місцях таке саме робиться. Коли вже буде відео, де я не буду жалітися на браконьєрів, на сіточників і так далі. Я не знаю. Якось з кожним відео все більше і більше такого трапляється разом у нас з вами. Як є, продовжуємо далі. Зараз я одіну свої окуляри Shimano на камеру і покажу вам ось цю одиноку травичку. Я думаю, зараз ви бачите ось кущик травички, ось кущик травички, ось, ось, ось. І травичка саме зараз піднімається. І в цій травичці буде стояти хижак. Так і склалось в нашому місці. Окрім цієї травички, у нас йдуть гілки в воді, дві схованки в одній постановці. Що може бути кращого?
Використали повільну рівномірну проводку з паузами, відправили перевірену приманку, яка найкраще працює на такій проводці. Це Fusion ось в такому невеликому розмірі, щоб була можливість і судака, і окуня, і щуку спіймати всіх. Тому що хто тут залишився, я і гадки не маю. Через те відправив такий невеликий розмір. І він дає результат. Дві рибки у нас є. Фантастика! Дуже буду намагатися доловити ще когось, щоб сьогодні показати якомога більшу кількість риби на цій рибалці. Тримайте кулачки. Ми злітаємо. Ви бачили? Була покльовка ще одна. Хтось ще підбив. І я більш ніж певний, що це був ще один окунь. На глибині ми стояли, обкидали 10-12 грамиків і такі прогони судакової приманки. Mad Wag, Sexy Impact використовував, Swing Impact. Класичні мої топ-силіконові приманки, про які я вам неодноразово розповідав в своїх відео. І взагалі тиша. Судаком не пахне. Або немає взагалі, або він також стоїть десь ось тут в березі. Зараз спробуємо ту ж приманку, але я зменшив майже на 1,5 грами свій вантажок. Це нам дасть додаткову парусність. І та рибка, яка не засіла, третя, вона може звабитись і на довгому провисанні ось цієї приманки підібрати її і завітати до нас на берег. Тож давайте дивитись. Дві риби є, і хтось тут є ще третій. Хтось, хто не вколовся, але і не засів. Зменшення ваги не спрацювало, тож давайте зменшимо не тільки вагу, а й плюс до цього замінимо інший колір приманки. Перевіряємо. Зараз.
Є, є. Обмотала дерево щука, да? Да, щучка обмотала дерево. Спрацювало, спрацювало. Там люті коряжники. Зараз будемо ось так на себе її. Вона гілку з'їла. Вона з'їла гілку. А, друзі, це судак. Фантастика! Судак є сьогодні також. Він взяв в рот гілку. Подивіться, я тяну судака, я тяну гілку. <laughs> Заміна, заміна дає результати. <laughs> Та відпустити ту гілку. Матір Божа, судак, є судак. О, оце вже по-нашому, це річний судак. Знайомтесь, це судак, який народився в тому році. Пройшов рік, і ми маємо ф'южн біленький, і ми маємо ось такого судака, який також стоїть в березі. Боже, як це гарно виглядає, погляньте, який красунчик. Клас. Не мучую. Відразу його відпускаю. Спрацювало. Спрацювало, друзі. Зміна і зменшення спрацювали одночасно. Слідкуйте за каналом Golden Fish, підписочка, лайк. Уважно слухайте, в кожному відео є дуже багато корисних порад, які вдосконалять ваш рівень рибалки. Ну що, можна сказати, mission complete? Підібравши правильну проводочку та приманочку, вдається з одного місця спіймати цілих три вида риби. Окуньочок, мікрощучка та судачок, вже якого можна назвати приємним. 300-грамовий річний судачок до нас також завітав. Фух, приємно бачити його, я хвилювався, що тут їх може взагалі не бути, тому що це жесть. Ось я відступив трішки далі на нове місце. Бачите? Вам може здатися, що я занадто багато говорю про браконьєрів і десь я перебільшую, але я би з радістю мовчав би, якби дійсно було все нормально. Бо коли я бачу браконьєра чи сіток, мене просто починає тіпати. Весь берег вкритий сітками.
Страшні кадри, страшні кадри. Не уявляю, що буде далі через декілька років. Fusion 2,5, білий, фіолетовий, працює завжди. На річках, на ставках. Універсальна приманка, на яку можна ловити всі види риби. Цілком. Ви бачили, що і сом клює, тут окуньочок, і щучка, та навіть судачки клюють. Головне, правильно його подати, і все у вас буде. Гарна точка, перехід з міляки, з глибини в міляку, закоряжена, трав'яна, і в ній мешкають всі. Рибка вже вийшла з глибини і піднялася саме в таке місце, де я зараз рибалю. І стоїть в цій траві, чекає, полює. Великого розміру, думаю, не варто чекати. Я й так знав, що сьогодні нічого грандіозного у нас з вами бути не може. Але я і радий, що є така велика кількість риби, яку ми бачимо. Перші 3 години ми працюємо тиша, а тут відразу залітають одна за одною. За 15-20 хвилин у мене 3 рибки. Класно? Класно.
Хтось качав сік, але пляшка наповнилась і впала. У нас, до речі, сильний вітер сьогодні. Через те, можливо, і вона впала. Зараз ми собі відлиємо і залишимо ось так пляшку, щоб вона більше не падала. О! Все. Тепер вона більше не падає. Класика, молодість, березовий сік. Тут далі нормально стоїть, вже не падає. Це одна пляшка в когось впала. Смак за 10 років не змінився. Крайній раз, років 10 тому, я його качав і куштував. Все те саме. Поки береза у нас ще є. З рибою проблеми, з березами проблем немає. Слава Богу.
Пройшлись ми трішки по березі, і в мене складається враження, що ось це місце скупчились останні риби, які тут були. Взагалі ніде нічого немає. Лише ось тут у мене 3 покльовки, точніше 4 і 3 рибини. Але я впевнений, що я добрав одну рибу. Тому можна сказати 3 покльовки. Зараз я заліз в самі ці кущі, заліз на дерево, і я щойно 2 рази обірвався на цьому дереві. Якщо тут ще хтось був, то я його міг розлякати. Але спробуємо. Я заліз сюди і попробую половити прямо ось тут, де мене клювало. Ми стояли на березі і кидали ось сюди, а зараз ми робимо зміну ракурсу проводки. Це багато що грає, і це нам дасть можливість доловити ще декілька риб. Хоча б одну.
Сьогодні побачити 4 рибини було б дуже круто. Ще одна покльовка, бачите, в самих ногах вилетів падло. Я закинув на дерево далеко-далеко. Буквально радіус подачі змінився. Трішки зайшли в місце, в яке ми не могли обловити з берега. І тут є захована риба. Опа! Так, це добре, це добре. Хтось ще є. Працює в нас Crazy Flapper від Keitech, класика. Сьогодні я з 3-метровим дручком приїхав ловити рибу з дальничка, а виходить так, що я в березі дьоргаю рибу. Дуже мені комфортно з цією паличкою бути в таких умовах, які в нас склалися. Але як є, виходимо з ситуації і намагаємось доловити четверту рибку. Я вам ще не показував, ось такими 4 сумочками комплектується цей бакан. Здається, 3 менші і одна така велика, яка повністю сюди лягає. Зараз було клювання у мене, тож я хочу дещо змінити. І, бачите, можете відразу силікончик підгледіти Golden Fish. Reins, апстрімчик, скорпики, ф'южени, свінги. І ось те, по що я йду. Це Crazy Flapper, але менші. В цей період після нересту може не сильно охотно щучка, окуньочок, судачок їсти. Тому що в декого нерест тільки закінчився, в декого він щойно починається. Тому я вже повторював в минулих відео, за розміром потрібно обережно відноситись до 3 дюймів. Я б вам порекомендував не більші для рибалки в квітні. Тож беремо флеперочка такого красивого на джиголівочку і перевіряємо. Контакт на 2,4. Покльовка ще одна. Відкушена клешня на нашого флепера. Думки правильні. І це працює.
Нічого собі. А це бонус. А це сектор бонус на барабані. <laughs> Флепер. Crazy Flapper 2 і 4. Ось так, друзі. Не перевелися ще всі. Одненький є. Як мінімум. Я без підсака, тому будемо брати рукою його. Гарний судачок. Заліковий гарний судачок. Опа!
Ну що, друзі, сміло можемо сказати, що голку в сіні ми сьогодні знайшли. І знайшли не одну. Ось такий заліковий судачок залітає до нас. Crazy Flapper. Бачите, флеперочок на джиголівочці і приємний ось такий судачочок. Не будеш це бати? О, ось така рибулечка є у нас. Під завершення рибалки, четверта по рахунку. Відбувається холосте клювання, хтось відкушує маленьку клешеньку на нашому флеперові. Роблю декілька повторних закидів і з того ж місця легенько підсідає за краєчок. Ви самі все бачите. Не активно, але підсів. Підсів судачок ось такого приємного розміру, якого тут я вже не очікував бачити. Дуже і дуже круте завершення нашої рибалки. Можливо, буде хтось ще? Зараз перевіримо.
І що ви думаєте, я заберу судачка з місця, де він завтра попадеться в сітку? Звичайно, ні. Навіть в такій ситуації рибці потрібно давати шанс. Давай, судачок. Я сподіваюсь, ти обійдеш всі сітки і клюнеш ще в якогось гарного рибалки, який тебе відпустить.